Вітаємо з вами Тризуб ТВ, і сьогодні в нас в гостях е, політолог, журналіст пан Віта́лій По́ртников. Вітаємо!
Добрий вечір.
Пане Віталій, ми дуже щасливі, що ви до нас приїхали. Ваші ефіри і ваші коментарі завжди є дуже слушні і дуже мало є людей, які слухають ваші промови, ваші коментарі без цікавості. Скажіть найперше, яка є ціль вашого візиту в Португалію?
Ну, мене запросили тут ентузіасти, от, які е, абсолютно слушно сказали, що потрібно розмовляти і з українцями, потрібно розмовляти з португальськими журналістами, політологами. Допомогло посольство в організації цих зустрічей. Я вважаю, що коли є така ідея, така ініціатива, треба на неї відгукуватися. Тому що мені здається, що, по-перше, ми мало розмовляємо з нашими співвітчизниками за кордоном, і ми набагато менше розмовляємо з закордонною аудиторією, ніж це потрібно було. І, звичайно, можна мати таку позицію, що хай держава це робить, але я вважаю, що державу самі люди будують, і якщо є можливість допомогти в створенні образу України, розповідати, що нам відбувається, відповідати на якісь питання про наше майбутнє і про сьогодення, то це треба робити.
Пане Віталій, чи це є ваш перший візит в Португалію? Е, чи, може, мали ще візити в інші країни, крім Португалії? І яке ваше враження від української діаспори, тим більше молодої діаспори, як, наприклад, в Португалії?
Ну, це не моя перша приїзд. До Португалії я приїздив досить часто. Я думаю, що я її непогано знаю. Знаю, можна сказати, з півночі і от до півдня. Я був в багатьох португальських містах, починаючи з північного кордону, з Віла Віскози, так? І закінчуючи от, там Фарою Лагошем на півдні. Тому що це для мене велике таке, я б сказав, культурні і політичні, історичні враження. Я завжди захоплювався фадо, я люблю е, португальську літературу, і Песоа, і Сарамаго, і Камоенса. Для мене це все різні такі культурні, культурні враження. Я люблю Коїмбру, і люблю Порту. Як людина, яка багато років прожила в таких от європейських і східноєвропейських реаліях, мені завжди от цікаво спостерігати на ці співвідношення, знаєте, на цю вічну конкуренцію Лісабону і Порту, і от Коїмбри між ними. І все це створює абсолютно особливий світ. І мені би дійсно було дуже цікаво, коли я побачив, як до цього світу приєднуються порту... українці в Португалії. Тому що створилася ж, погодьтеся, абсолютно неймовірна така спільнота, коли є українці, які тут живуть багато десятиріч, які стали частиною португальського життя, португальського суспільства, і є люди, які приїхали останні десятиріччя працювати, Саме от на роботу, не маючи на увазі, що вони стануть там українськими португальцями, а просто на якийсь час. А своє майбутнє вони все ж таки бачать в Україні, а не в Португалії. І ці люди, вони з одного боку різні, а з іншого боку вони цікавляться Україною разом. Тому створилася така синергія українських організацій Португалії, тому створилася така важлива частина місцевого громадського життя, що для самих португальців Україна стала не якоюсь тера інкогніта, як для багатьох, до речі, країн Європи, так? А й зрозумілою країною саме тому, що вони зустрічаються з українцями майже щодня. І в Португалії знову-таки не плутають Україну з Росією.
Вже ні. На початку ще путали.
Так, це так, спочатку ще плутали, так, це правда. І це теж цікаво було спостерігати і спостерігати, як люди тут інтегруються, як вони продовжують цікавитися е, Україною, як змінюється менталітет молодих людей у їхньому, я би сказав, зіткненні з португальськими реаліями. Я вважаю, що це важливий досвід. І ще він важливий ще й тому, що Португалія так чи інакше це країна, в якій є повчальні для України моменти. Так? І пов'язані насамперед з тим, що Португалія – це країна, яка досить серйозно реформується останні кілька десятиріч. І вона пережила авторитаризм, і пережила перехід від державного контролю в економіці так чи інакше, і в політиці до вільного ринку і демократії. Я думаю, що в Україні недооцінюють досить часто досвід чужих реформ. Якщо б вивчали португальський досвід, було б дуже важливо зробити з нього реальні, реальні висновки. В мене був колись старший друг, на жаль, вже покійний, такий відомий радянський, а потім російський португалознавець Рашид Каплан, який написав біографію Салазара велику російською мовою.
Угу.
І я завжди думав, як дивно, що, по-перше, цього немає взагалі у широкому попиті, по-друге, цього немає українською мовою, у нас ніхто не може створити таку, такий текст, хоча б перекласти цю роботу. Тому що якщо б ми уявляли собі, як функціонувала тоді португальська держава, ми б знайшли для себе досить багато відповідей на питання, що було з українським авторитаризмом, як відрізняється, скажімо, авторитаризм іберійського часу від е, Іберійського півострову від авторитаризму радянських часів.
Паралелей.
Так що нам потрібно, і, можливо, за допомогою португальського українства цей культурний світ поширювати, і політичний світ поширювати. І це допоможе нам не вигадувати велосипеда. Тому що ось я чому згадав про цього мого старшого приятеля. Тому що, дякуючи його там розвідкам і всім цим роботам, я під час своєї роботи в Москві Досить, я б сказав так, ґрунтовно вивчив політичну історію Португалії, не знаючи навіть португальської мови, що важко. Ви ж знаєте, що без знання португальської мови ви майже не маєте доступу до справжніх джерел політичних, літературних. Цілий континент залишається за обрієм, за обрієм української цікавості.
Але я вас обнадію, португальська мова є легка.
Ну так, це правда, але в будь-якому разі багато легких мов, але з іншого боку і багато важливих перекладів. І я думаю, що, що теж, про що теж ми маємо думати, це про те, щоб ми створили можливість перекладу з португальської на українську мову. Якщо б з цієї спільноти українських португальців з'явилися люди, які будуть здатні це просувати не тільки художню літературу, хоча художню теж, мені здається, було б важливо і повчально, але і політично, і науково, це теж було б серйозним внеском не тільки в португальську, а й в українську цивілізацію.
Дивіться, пане Віталію, раз ми вже зачепили питання українства, яке вже живе в Португалії. Ем, Україна за часи свого, своєї незалежності мала таких два, я б сказала, важливі ем, незворотні моменти. Це революція дві тисячі четвертого року, яка б вона нам не оправдала наші е, надії, все-таки е, народ сам собі довів, що ми можемо поміняти щось своїми силами. Е, навіть коли всі важелі не були прийняті, навіть коли той самий суд залишився, який він і був, так, але все-таки е, під вагою народу якесь рішення колосальне, так, так, воно, воно, воно все-таки втрималось, так.
Ну, право на чесні вибори, принаймні, було захищено, так.
І другий дуже важливий, який, на превеликий жаль, має такі колосальні е, наслідки, це е, дві тисячі чотирнадцятий рік, так, це події зими чотирнадцятого року. Як, ви хотіли б дуже почути ваш коментар, е, при всій реалії, при всій е, видимості ситуації, а тим паче українцям, які живуть за кордоном, скажімо, живуть в набагато кращих е, побутових умовах, ніж українці, які живуть в Україні. Е, як ви поясните е, любов е, і якоюсь мірою пропагування Путіна, е, руського міра серед українців, які вже живуть тут?
Ну, я сиду...
Я не кажу це окремо в Португалії, я кажу взагалі за діаспорян за кордоном.
Мене це не дивує, чесно кажучи. Тому що дуже багато людей, які поїхали з України в свій, свій час, були радянськими людьми. І вони ними залишилися. Тому що справа в тому, що те, що ви називаєте руським міром, насправді руським не є. Це радянський світ. І люди ностальгують за цим радянським світом і розуміють його саме як от свою втрачену або молодість, або свої втрачені ідеологічні орієнтири. Знаєте, я ще до Майдану говорив, що насправді є така величезна проблема. Коли ви їдете з Києва на захід, Ви починаєте бачити Україну. Коли ви поїдете на схід, ви починаєте бачити десь Радянський Союз дуже швидко, десь за Полтавою. Але коли ви перетинаєте українсько-російський кордон, ви Радянського Союзу не бачите. Ви бачите Росію, яку б, якою б вона не була. Тому що е, Курськ, чи там Білгород, чи Ярославль, чи Владимир – це не Радянський Союз. Це Росія. Так вона путінська, так вона недемократична, так вона авторитарна, так вона шовіністична, але це Росія. Це інша країна, ніж був Радянський Союз.
Звісно.
А от між Україною, яку ми бачимо, і цією Росією, є оці частина Радянського Союзу. Багато людей з цієї частини виїхали, і найголовніше, що багато, у багатьох людей це Радянський Союз в голові. Після Майдану дві тисячі чотирнадцятого року в Україні територія цього Радянського Союзу стала зменшуватися і зменшуватися. Зараз вона набагато менша. Це теж один важливий наслідок Майдану, ніж це було до дві тисячі чотирнадцятого року. Але у людей, в яких був Радянський Союз в голові, ну він залишається. Що там, чому ми можемо говорити тільки про українців? Є різні люди. Я бачив в Ізраїлі людей, які виходили там на паради з дев'ятого травня з портретами навіть Сталіна. Це люди, які мали б пам'ятати, що Радянський Союз кілька разів намагався знищити державу Ізраїль, допомагав її знищенні, а Сталін був людиною, яка розв'язала абсолютно жахливу антисемітську кампанію в Радянському Союзі. Ці люди могли бути жертвами цієї кампанії, вони ж старші люди, але вони це все для себе не зафіксували, тому що для них це частина їхнього уявлення про світ. Я не, не збираюся кидати в них, до речі, каміння.
Звісно.
Вони старші люди, вони так живуть. Нам потрібно думати про тих, хто може стати у майбутньому українськими патріотами, про молодих людей, про тих, хто змінюється реально, тому що насправді після дві тисячі чотирнадцятого року от відбувся такий реальний, реальний такий поділ всюди, не тільки серед етнічних українців, а серед тих людей, які навіть які виїхали з колишнього Радянського Союзу, які могли виїхати навіть з Росії. На тих, хто підтримав Україну, і на тих, хто її не підтримав. А підтримав оцей Радянський Союз. Вони можуть сказати про руський мір, про Путіна, але насправді ось це і є різниця. І таких людей виявилося не так багато, як я думав. Я з певним острахом дивився за тим, як от люди, які виїхали з колишнього Радянського Союзу, сприймають реальність. І раптом побачив, що дуже багато людей, які навіть з інших колишніх радянських республік, навіть з Росії, вони готові підтримати Україну в її боротьбі за незалежність, взагалі за демократію. Для мене, знаєте, який був важливий дуже момент, коли мої тексти почав там читати І підтримувати е- пан Літвінов. Пан Літвінов – це був один з тих людей, який вийшов на е- Червону площу тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року на знак протесту проти війни в, чи проти окупації Чехословаччини.
Угу.
І от це ж було буквально кілька людей. Там на пальцях двох рук їх можна перерахувати тільки. Більше ніякого протесту не було. І коли от побачив, що ця людина, вона після вже старшого віку, що вона досі продовжує ці сповідувати ці цінності, я подумав, що таких людей, які тоді шістдесят восьмого року, є багато прихильників по всьому пострадянському простору. І для мене це був дуже, дуже переконливий приклад такої підтримки. Або пан Суворов, автор книжок про радянські спецслужби. От теж вам дуже хороший приклад. Це ж теж людина, немов би, з радянського минулого, або абсолютно, абсолютно адекватна. Або пан Буковський. Я вам називаю спеціальне прізвище людей, які з Україною не пов'язані. Але вони завжди були пов'язані із бажанням знищити оцей от радянський комуністичний режим. І вони виявилися абсолютно адекватними тоді, коли цей пострадянський режим вже проявив себе так, як проявляв себе режим Радянського Союзу.
Дивіться, пане Віталію, за вашими історичними прогнозами, е, як довго Україна житиме е, з тими людьми, які все ще ностальгують за Радянським Союзом? Я до чого це веду? Сьогодні, для прикладу, так, тут теж в Лісабоні відбувався концерт, присвячений до Дня Перемоги, де виступали і також і україномовні діти, не старші люди, діти. Е, тобто ця традиція, ця культура, ці речі, вони ще передаються. Е, як довго Україна зможе жити і чи виживе в таких умовах, де все-таки ще меншому населенні прищеплюється ця культура до радянських свят, до російського?
Я, я думаю, я думаю, що це змінюється дуже швидко, в Україні принаймні. В самій Україні. В самій Україні після початку воєнних дій місць Радянського Союзу майже немає. А тепер дивіться, як це може змінитися. Це змінюється так, як змінилася сама Україна свого часу в, після вісімнадцятого-двадцятого років. Ми маємо просто зрозуміти, що люди, які були прихильниками української незалежності і державності, вони програли війну. І потім вся система від освітньої до медіасистеми, до політичної, вона працювала на знищення всього українського десятиліттями.
Звісно.
Тепер ця ситуація змінилася повністю. Тому що можна сказати, що тепер ми повернулися до тієї ситуації, яка була на момент української окупації вісімнадцятого року. Україна знову почала функціонувати як незалежна вільна держава. Значить, змінюється система освіти, змінюється система цінностей. Вона перестає бути імперською, вона перестає бути колоніальною. Змінюються, до речі, і самі свята. Тому що, згадайте, ви цього не пам'ятаєте, я пам'ятаю, як моє дитинство.
На Пасху передавали спеціальні програми, щоб люди не ходили до церкви. А коли був єврейський Песах, то ми записувалися десь в... через якихось старших родичів, щоб ніхто, не дай Бог, не подумав, на які на можливості придбати мацу до свята. Така проста річ – з'їсти е, опресник, так?
Звісно.
Це ж була ціла історія. А тепер я купую мацу в супермаркеті, який в мене через дорогу, навіть не замислюючись про це. Я вже не кажу про те, що кількість асортименту пасх, він такий, що це така конкуренція, що я думаю, боже мій, виявляється, так люди святкують. Ніхто б не міг подумати, тому що це справжня боротьба за покупця. Тому що ясно, що всі це святкують відкрито, а це вже не кекс весенній, як це було в радянські часи.
Звісно.
І це теж важлива річ, тому що я не є, скажімо, прихильником скасування першого чи восьмого березня. Я вважаю, що можуть бути свята, пов'язані з профспілковими традиціями, так чи інакше вони мають просто позбутися комуністичного забарвлення. Але центральними святами стають свята, пов'язані з державністю і, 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 і традицією. Тому що є релігійна традиція, так чи інакше, вона ж пов'язана не тільки з вірою як такою, а з народною традицією, культурою, з цими цими красивими обрядами, які люди століттями плекають.
До культури. Звісно, звісно.
Це просто красиво. А державні свята набувають своєї реальної цінності, тому що люди віддають за країну життя. Це не просто так. Це не, поход... не піти на е, першотравневу демонстрацію, як, як в радянський час.
Звісно.
І це важлива річ. Тому ясно, що все це потихеньку відмирає. Відмирає разом із радянськими назвами вулиці, з радянськими назвами міст. І найголовніше, відмирає разом із відсутністю альтернатив. Тому що все ж таки вся ця нова цивілізація, вона створюється у дискусії. А ота цивілізація радянська, яка була, вона ж ніякої дискусії не допускала.
Немало.
Ну, це, оце важливо. Дискусія завжди перемагає одноманітність.
Пане Віталій, ну, щоб вас більше не втомлювати, е, останнє запитання. Ви сказали дуже цікаву річ в своїй промові, коли мали зустріч з громадою українців, про те, що е, ці території окуповані, де є е, конфлікт, нам доведеться, бо в нас іншої альтернативи наразі немає, жити з тим конфліктом. І то є питання часу, питання терпіння нашої сторони і ворожуючої сторони. Е, чи в нас дійсно немає е, альтернативи? Е, я боюсь того питання сказати. Е, можливо, скільки років нам треба чекати, вичекати і втрачати ще українського населення?
Я не знаю кількості років. Я не знаю кількості років, тому що конфлікти, скажімо, які Радянський Союз, а потім Росія розв'язала на пострадянському просторі, коли там говорити про Придністров'я чи про грузинські автономії, продовжується двадцять шість років.
Так.
І це просто треба знати. Не можна бути, жити в ілюзіях і казати, ви знаєте, там за два, за три роки це вирішиться чи за рік. Єдине, що я розумію, що Росії важко утримувати ці території.
І що ще важливо, що ми маємо давати собі звіт в тому, чи Росія хоче саме ці території утримати, чи вона хоче просуватися далі. Тому що люди кажуть, ой, давайте віддамо їм Донбас, але їм не потрібний Донбас.
Їм потрібно більше.
Їм потрібно більше. І наша запорука самостійності на майбутнє в тому, що ми не можемо погодитися із віддачею навіть клаптика української землі.
Звісно.
І, і цей Криму стосується рівно так, як Донбасу. Але як буде відбуватися повернення цих територій, ми з вами наразі не знаємо. Це тільки час може сказати нам. Поки що можемо жити в цьому юридичному механізмі, який створений після Мінських угод, тому що це механізм продовження санкцій проти Росії. Як ви бачите, ніхто зараз не говорить про те, що вони будуть призупинені, хоча кожного року кажуть, ой, це вже кінець санкцій, це кінець санкцій. Але Росія робить все можливе, щоб вони були продовжені. І очевидно, що це, цей режим – це не те, що її задовольняє.
Добре.
Так що вона буде шукати виходу сама з цієї ситуації. Подивимося, що вона.
На вашу думку, чи є якийсь механізм для України як держави, для України як українського народу, щоб саме ускладнити їм ситуацію утримання, військового утримання цих територій?
Ми і так робимо все, що можемо. Я все ж таки в будь-якому разі вважаю, що будь-який механізм військового ускладнення отримання цих територій має ще передбачати, що ми не кидаємо на призволяще громадян наших, які живуть на цих територіях. Тобто важливо, щоб ми інфраструктурно не допомагали окупанту.
Окей.
Але про громадян ми маємо дбати.
Звісно.
Так чи в тому чи іншому вигляді.
Пане Віталію, я вам дуже дякую за виділений час. Вибачайте за втому, але це дуже важливо для української громади.
Бажаю вам успіхів і бажаю, щоб ви в своїй праці були відданими друзями України.
Дякую.
Щасливо!
До наступної зустрічі.